Бардачок у нас доволі вміський, пробігу у нас 196 тисяч. Це не дуже багато для дизеля. За свої кошти класна тачка. Майже все за 9300. Уже зацікавились? Це у нас Opel Insignia 2014 року, 2.0 дизель, турбодвигун. Механіка у нас шестиступочка. Тут білед лінза, дуже гарно світить. Також є денні ходові огні і туманочки. І ще тут є парктронічки. На всіх дверях безключовий доступ, дуже зручно. Ззаді у нас теж ледики. Тут доволі багато міста. Коврик Insignia, є шторочка, шторочка працює добре. До речі, у нас лядя, вона дотягується. Немає електроприводу багажника, але вона дотягується. Я ось відпускаю акуратно, хоп, і вона затяглась сама. Позаду у нас карта в гарному стані. Тут зверху така накладочка м'якенька, є під руку така текстильна накладочка, також м'якенька. Загалом салончик текстиль в непоганому стані, є айсофікси, також у нас є подлокітник із нішою, з двома подстаканничками, і ще можна відкинути кришечку оцю, і буде тут рівна підлога, і сюди можна грузити все, що угодно. До речі, всі підйомники у нас авто, є електрорегулювання та складання дзеркал, центральний замок, автосвітло, автодощ, туманочки перед-зад, мультикермо шкіряне. До речі, у нас сідушечка, вона із такою ще, ну, підставочкою під коліна, вона видвигається, сідушки у нас гарні, є підйом, електроподйом, є опора пояснична, працює. Утримання в полосі, також є сліпі зони, що дуже гарно. І по шумці реально класно, тут комфортно в ній знаходиться. Є підігріви і кліма двохзонна. До речі, оці екранчики, вони сенсорні. Ось хоп, нажимаєте, подогрівчики працюють. І ще є така панелька тут, вона з підсвіточкою підсвічується, вона управляється мультимедією. І, до речі, коли отак пальцем водиш, там перескакує з положення на положення, то тут воно вібрує так приємно. Ну, ти чувствуєш, як наче ти на кнопку нажимаєш. Я вам зараз покажу камеру заднього огляду, яке в неї качество, і ви будете дуже здивовані. Дивіться, качество тут реально дуже хороше. Подивіться просто, який він плавний. Я чуть-чуть повертаю руля, і дивіться, як направлення дуже плавно прям поворачує. Зеркало з автозатемненням, бардачок здоровий оббитий, щоб нічого не громохало. Ну, взагалі, машинка прикольна, реально, за свої кошти класна тачка. Тут є в ній все, вона по їзді комфортна, дизельок їде хорошо, економненька. Реально дуже приємна машинка. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.